Українська мова, уроки двадцять сім двадцять вісім, частина три. Тема уроку «Культура мовлення, риторика». Розмова по телефону. Тема уроку з читання Джеремі Стронг «Гармидер у школі». Налаштуємося з вами на урок української мови з піснею «Чарівні слова».
Добре слово, ніби зайчик сонячний, зігріває душу й веселить. Добре слово всім почути хочеться, а від злого серденько болить. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як живи потрібні нам чарівні слова. Ці слова яскраві, ніби квіточки, ніби то метелики легкі. Будемо слова вживати ввічливі, ніжні і приємні ось такі. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як живи потрібні нам чарівні слова.
Що ж таке культура мовлення? Чудово! Розгляньмо з вами схему складові культури мовлення. Визначте для себе рівень володіння культурою мовлення. Поставте у кружечках плюс, якщо ти повністю володієш складовою. Плюс-мінус, якщо маєш недоліки. Складові культури мовлення. Дотримання мовних норм. Поставте плюс або плюс-мінус відповідно до вашого рівня володіння культурою мовлення. Володіння мовною майстерністю, уміння обирати серед правильних варіантів найкращий. Дотримання правил мовленнєвого етикету. Поглибимо з вами невеличкі наші знання про мовленнєвий етикет. Прочитаємо з вами хвилинку знайка. Вихована людина повинна володіти мовленнєвим етикетом. Мовленнєвий етикет – це норма мовленнєвої поведінки. Найголовнішою нормою мовленнєвого етикету є ввічливість, чемність, гречність. Людина має бути ввічливою в будь-якій ситуації. У спілкуванні необхідні також тактовність, почуття міри, чуйність. До етикетних норм належить і використання мовних засобів спілкування.
Узвичайнених висловів, які вживають під час знайомства, привітання, подяки, вибачення, звертання тощо. Перекажіть інформаційну хвилинку від Знайка з прикладами вітань, подяки, вибачень, звертань до осіб різного віку. Спробуємо з вами визначити, яка ж мовленнєва поведінка буде тактовною. Розпитувати друга про подарунки на день народження, докладно розповідати хворій бабусі про свій нежить, попросити вибачення, якщо хочеш утрутитися в розмову. Так, поведінка в нас попросити вибачення, якщо хочеш утрутитися в розмову, буде тактовною. Дізнаємося з вами, що ж таке риторика. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Риторика – це наука про ораторське мистецтво, тобто про мистецтво говорити правильно, переконливо та красиво. Що таке риторика? А як ви думаєте, хто такий оратор? А яким його має бути мовлення? Перегляньмо з вами невеличке відео про те, як же ж у нас передається інформація.
Науковцями доведено, що п'ятдесят п'ять відсотків успіху виступу залежить від постави, зовнішнього вигляду, жестів і погляду оратора, тридцять вісім відсотків від того, як звучить голос. Разом це дев'яносто три відсотки успіху. Виявляється, найуспішнішими мовцями є ті, хто вміє донести думку.
Спробуйте переказати те, що ви тільки що почули у відеофрагменті. Що потрібно для того, щоб вміти гарно говорити? Перегляньмо з вами відеопораду про те, із чого слід починати тренування постави й голосу.
Для початку потренуємо поставу. Плечі вперед, угору, назад, опустити. Лопатки завжди тримайте зведеними. Це забезпечить вам вільне дихання.
Потренуйтеся виконувати цю вправу. Поставте відео на паузу та виконайте її.
Чудово! Придумайте і напишіть два-три речення докази про те, що володіння засобами ораторського мистецтва корисне для кожного. Для цього скористайтеся алгоритмом наведення аргументів. Перше. Вислови свою думку. Почни так. Я вважаю, що. Друге. Поясни, чому ти так вважаєш. Можна почати так. Я вважаю так, тому що. Третє. Наведи приклад. Почни так. Наприклад. Четверте. Узагальни свою думку. Почни так. Отже, поставте відео на паузу та запишіть два-три речення докази про те, що володіння засобами ораторського мистецтва корисне для кожного. А тепер уявіть себе телеведучим або телеведучою, актором або акторкою, чи оратором або ораторкою. Прочитайте свої речення вголос. Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка у нас сорок восьма. Прочитайте правила спілкування по телефону та запам'ятайте їх. Телефонна розмова насамперед має бути короткою. Окрім загальних правил культури мовлення, вона потребує дотримання особливих телефонних правил. Перше. Заздалегідь продумай, що і як слід сказати чи запитати. Друге. Привітайся, за потреби назви себе. Не вітатися можна, якщо це дзвінок до швидкої допомоги, довідкового бюро тощо. Третє. Якщо випадково помилився номером, попроси вибачення й перерви дзвінок. Четверте. Спілкуючись, виявляй ввічливість і доброзичливість. Не підвищуй голосу, говори чітко і розбірливо. П'яте. Май терпіння вислухати співрозмовника, не перебиваючи. Шосте. Наприкінці розмови попрощайся. Пам'ятай, що закінчує розмову той, хто її почав. Сьоме. Не телефонують дуже рано чи пізно після дев'ятої вечора. Рідним на роботу телефонуй у визначений вами час. Восьме. Намагайся не відволікати дзвінком, коли співрозмовник перебуває за кермом автомобіля. Дев'яте. Не говори по телефону в оточенні людей у транспорті. Постав відео на паузу та спробуй самостійно відтворити Правила телефонної розмови. Чудово! Перегляньмо з вами уривок мультфільму. Після перегляду дайте відповідь на таке запитання. Які правила спілкування порушив Жорик?
Алло, ну так, це я. Ну, типу, якби. Ну так, ага, ща. Що? Нічого собі! Ти що, з дуба впала? Ага, з розбігу.
Жорику.
Що таке? Ща, почекай.
Це ти з ким там розмовляєш?
Та з Варкою.
А чому ти хамиш?
Я? Я якби це. Ні, я нормально говорю, а ти не заважай. Алло, Варко, тут на мене Діана наїжджає. Що? Правильно наїжджає? Ви що, змовилися? Це типу я не вмію по телефону говорити? Ти, Варко, мені поговори ще. Е! Ти що, трубку кинула, га?
Все, більше, Жорику, я тобі ніколи телефонувати не буду, ні про що не проситиму. І правильно вчиниш.
Та ж нормально я говорю, як завжди.
Значить, завжди ненормально. Ходімо звідси, Діано.
А що я не так зробив, га?
Скажіть, будь ласка, так яких правил спілкування порушив у нас Жорик? А можливо, дасте пораду Жорику для того, щоб навчитися правильно спілкуватися по телефону? Ну що ж, попрацюємо з вами у парі. Спираючись на переглянутий відеофрагмент та власний досвід спілкування, змоделюйте розмову по телефону. Ви можете обрати розмову з однокласником, однокласницею про домашнє завдання, з татом чи мамою, які перебувають у відрядженні, з бабусею чи дідусем, або придумати свій варіант. Занотуйте свої репліки, це може бути три-чотири репліки для кожного. І спробуйте озвучити діалог. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Якщо ви переглядаєте відеоурок, тоді змоделюйте діалог разом із рідними. Пригадаємо з вами, що таке культура мовлення. А яких правил телефонної розмови потрібно дотримуватися? Молодці! Чудова робота!